Найкрінжовіший спосіб схуднути, який я взагалі коли-небудь пробувала у житті. Зараз я просто знову намагаюсь схуднути і згадала про цей метод. Колись по телебаченню почала з'являтися реклама однієї клініки, яка називалась «Грація», і вони пропонували такий незвичний метод емоційно-стресової терапії, яка допоможе вам знизити вагу. Виявилося, що це гіпноз. І все це відбувається лише за один сеанс. Ну, я тоді туди записалася, прийшла, там було багато людей, зустріла нас лікарка, вона провела лекцію, розповіла, що ця емоціональна стресова терапія, вона авторська, що вона її, що вона лікар-психотерапевт, що вона проведе таку загальну процедуру для всіх, а потім треба харчуватися і рахувати калорії по тисячі двісті калорій на день. Тож, як все ж таки відбувався е, цей сеанс гіпнозу? Нас завели в кімнату, розсадили на такі крісла по типу геймерських, знаєте, де можна голову покласти. Роздали нам такі темні окуляри, які щільно прилягали до ока. В цих окулярах мерехтіло світло, то зелене, то червоне, різними такими темпами. І під це мерехтіння вона говорила різний текст. Я досі пам'ятаю деякі фрази, вона їх говорила у різному темпі, з різним тоном. Хто зможе проміняти красу свого тіла на кусок хліба? Пауза. Тільки божевільний. Ну і так далі. Там було щось по типу, що якщо ви їсте, ваше тіло роздувається, як у небіжчика, який плаває у річці, і, і багато чого різного. Ще в деякі моменти вона вмикала е, такі дзвінки, такі різкі, такі дзззз. Під час всієї цієї лекції був хронометр, звук хронометру, такий клац, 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 клац. Закінчився сеанс цього гіпнозу. Вона нагадала всім, що треба харчуватися тисячу двісті калорій на день, і за рахунок цих установок, які вона там в голову нам вклала, ваша вага буде знижуватися. Свою вагу я знизила, але не тому, що був цей гіпноз, а тому, що кожного дня я рахувала калорії. Але про що я хочу сказати, чому я вважаю цей метод крінжовий? Тому що це просто був маркетинговий хід. Ніякого гіпнозу не було. Це просто було якесь шоу, яке ця лікарка придумала, але потім, коли я почала шукати більш детальну інформацію про цю лікарку, то навіть е, з'ясувалося, що в неї нема ніякої лікарської освіти. Ну, зараз я вже стала більш розумнішою, і тому зараз моє схуднення полягає в тому, що я також підраховую калорії, займаюся додатковою фізичною активністю, але вже без гіпнозу.